Усім привіт, скульптори! Ви на каналі Пластилінова майстерня. У цьому відео я зліплю динозавра з пластиліну. Давайте починати ліпити. Приємного ліплення! Для того, щоб зліпити динозавра, мені знадобиться зелений або темно-зелений, можна використовувати колір пластиліну білий та трохи сірого. Спочатку зліплю тулуб із темно-зеленого пластиліну. Для цього беру кусочок пластиліну і розкатую його в таку кульку. Так, ну а кульку розкатую з однієї сторони, щоб вийшов хвіст такий. Ну а з іншої сторони теж розкатую, але не так тоненько. І роблю хвіст подовше. Так, ось так поки що в мене виходить. Зглажуємо усі краї, щоб динозавр вийшов гарно і його можна було кудись поставити. Взагалі мені дуже подобаються динозаври. Я робив їх одні з перших. Це були мої поробки такі. Так. Ну, а поки я зробив ось такий тулуб. Тепер трошки отак нахиляю одну сторону і ось тут такий надріз зроблю і зглажую, щоб тут була плоська така сторона. Так. Тепер із зеленого кольору роблю моєму динозаврові ось таку голову. Спочатку зроблю кульку, ну а вже потім зроблю на ній розріз для того, щоб вставити туди зуби. Так, кульку трошки розкатаємо і сформуємо у форму голови динозавру. Ось так. Ось така форма в мене виходить. І тепер за допомогою стеки або леза, як у мене, робимо невеличкий розріз для того, щоб потім вставити туди зуби І язик нашого динозавра. Зараз я зглажу усі краї і до вас повернусь. Так, ось така голова в мене вийшла. Тепер зробимо зуби. Для того, щоб зробити зуби, спочатку серветкою витримо руки від зеленого пластиліну. Ось так. Тепер із смужки білого пластиліну виріжемо або трикутники, або можна вирізати просто рівну смужку і зробити такі невеликі надрізи. Але я буду робити із трикутників зуби. Вирізаємо смужку та робимо трикутники. Так, беремо стеку, вирізаємо. Трикутники робити не дуже важко. Треба зробити просто рівну смужку. Так. Можливо, в мене і не вистачить трикутників, але я тоді потім дороблю їх. Зараз я зроблю зуби і до вас повернусь і продовжимо ліпити. Так, усе, я зробив трикутники. Тепер можемо із червоного пластиліну, зараз я візьму так, ось стільки в мене червоного пластиліну, зробити язик нашому динозавру. Можете і не робити язик, якщо у вас зуби із смужок. Ну, але я зроблю. Язик робиться дуже просто. Береться кулька, розплющується і вставляється у рот нашому динозавру. Потім підрівняти треба язик, щоб він не виходив за краї нашої голови. Ось так у мене вийшов. Тепер зробимо із трикутників зуби. Зуби треба встановити один за одним з двох країв челюсті нашого динозавра. Так, ось так я зробив йому зуби. Ось таке поки що лице виходить. Тепер зробимо йому ноги. Ось я зробив ось такі передні, як руки або лапи, я не знаю, як їх називати. Так, ну а тепер зробимо ноги із ось таких кульок. Їх беремо і робимо ось так ногу.
Візьмемо стеку або лезо і зробимо пальці на ногах. Потім за допомогою інструментів, за допомогою стек різних, вирівняємо пальці. І ось така нога, не знаю, чи видно, в мене вийшла. Те саме робимо і з другою кулькою. Так, готово, я зробив ноги. Ось такі дві. Тепер візьмемо трохи білого пластиліну та зробимо очі. Очі будуть білими, а чорні цятки я зроблю чорним фломастером або маркером можна зробити, що у вас є. Так, беремо дві білі кульки. Так, ось так. І прикріплюємо їх до нашої голови динозавра. Динозавру ще можна дати в руки або в зуби якусь квітку, щоб він виглядав не так, як сказати, страшно, щоб він виглядав добрим. Так, і за допомогою ще зеленого пластиліну візьмемо і очі загладимо все, щоб було ліпше. І потім будемо складати нашого динозавра. Ще можна йому на спину додати ось таку смужку зелену, яку можна замінити зеленими трикутниками іншого кольору. Так, ось такий динозавр в мене вийшов. Я додав йому квітку, але він не дуже добрий вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось і вам це відео допомогло. Дякую, що подивились до кінця. Усім хорошого дня, хорошого ліплення. Це був канал Пластилінова майстерня. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мені буде дуже приємно. До побачення!